Суперфосфат – це одне з тих добрив, про які знає кожен, хто хоча б раз працював на землі. Його сірі гранули бачили мільйони рук, старих і молодих, досвідчених і початківців господарів. Але мало хто насправді розуміє, що криється за цими непримітними крупинками. На перший погляд, звичайна мінеральна суміш, яка, здається, повинна просто допомогти рослині рости. Проте насправді суперфосфат – це серйозний, складний продукт, який потребує розуміння, точності та поваги. Його дія не миттєва, але глибока, тривала і стратегічна. Саме тому це добриво вже понад 100 років не сходить з полиць аграрних магазинів і залишається надійним помічником тих, хто живе з землі. Фосфор, який є основним елементом у складі суперфосфату, це своєрідне паливо для рослинного організму. Якщо азот відповідає за зелень, листя і швидкий ріст, то фосфор керує енергетикою самої клітини. Без нього не відбувається утворення коренів, не формується насіння, не накопичуються цукри і крохмалі, не розвивається імунітет. Коли в ґрунті не вистачає фосфору, рослина стає млявою, повільною, її листя темніє або набуває фіолетового відтінку, а врожайність падає навіть при достатній кількості води і сонця. Саме тоді господар починає замислюватися, чому не росте, чому не цвіте, чому не наливається плід. А відповідь часто проста – не вистачає фосфору, тобто тієї невидимої енергії, яку дає суперфосфат. Варто пам'ятати, що фосфор – елемент досить інертний. На відміну від азоту, який легко переходить у рухливі форми і швидко проникає до коренів, фосфор майже не рухається в землі. Там, де впала гранула, там вона й лежить, поступово розчиняючись під дією вологи, тепла та мікроорганізмів. Тому внесення суперфосфату – це не одноразова акція, а частина довгострокової стратегії. Це як створення банку поживних речовин, з якого рослини потім користуються протягом кількох місяців, а іноді й років. Таке розуміння змінює сам підхід до добрив. Ми перестаємо бачити їх як швидку допомогу і починаємо сприймати як планову інвестицію у здоров'я нашого ґрунту. Суперфосфат буває двох основних типів – простий і подвійний. Простий містить близько 20% фосфору у доступній формі, але має важливу додаткову перевагу – сірку, що надходить із гіпсу. Сірка – це життєво необхідний елемент для багатьох овочевих культур, особливо для цибулі, часнику, капусти, ріпаку. Саме вона відповідає за насичений смак, аромат і стійкість до шкідників. Тому простий суперфосфат часто є кращим вибором для дрібних господарств, які вирощують саме ці культури. Подвійний суперфосфат, навпаки, концентрований продукт. У ньому міститься до 45-50% діючої речовини, і саме він зручний тоді, коли потрібно підживити великі площі чи внести більшу кількість фосфору при мінімальних об'ємах роботи. Його часто обирають фермери або ті, хто прагне максимальної ефективності на одиницю площі. Проте навіть найкраще добриво не дасть результату, якщо його використати неправильно.
У цьому і полягає головна відмінність між досвідченим аграрієм та початківцем. Суперфосфат – це, образно кажучи, не палиця, а скальпель. Його потрібно застосовувати точно, враховуючи стан ґрунту, клімат, вологість, попередні культури і навіть сумісність з іншими добривами. Зокрема, на кислих ґрунтах фосфор легко зв'язується з алюмінієм і залізом, стаючи для рослини недоступним, тобто він фізично присутній, але замкнений, і рослина не може його використати. На лужних же землях він навпаки зв'язується з кальцієм і теж переходить у нерозчинну форму. Тому перше, що має зробити розумний господар перед тим, як брати в руки мішок із суперфосфатом, це зрозуміти свій ґрунт, знати, який він – кислий чи лужний, піщаний чи глинистий, і вже після цього вирішувати, коли і як вносити фосфорне добриво. Є ще один важливий момент, який часто недооцінюють – якість самого продукту. Сьогодні ринок добрив настільки насичений, що поруч із перевіреними марками з'являються десятки дешевших варіантів сумнівного походження. На вигляд усі гранули схожі, але різниця в хімічному складі може бути колосальною. Якісний суперфосфат має нейтрально кислу реакцію, розчиняється повільно, не має різкого запаху, а при нагріванні у воді дає рівномірно мутну суспензію без піни. Фальсифікат же може містити не лише баласт, а й шкідливі домішки, важкі метали або навіть радіонукліди, якщо сировину брали з неочищених фосфоритів. Таке добриво може завдати землі більше шкоди, ніж користі. Тому, купуючи суперфосфат, варто звертати увагу не лише на ціну, а й на репутацію виробника. Суперфосфат – це продукт, який має не лише агрономічне, а й історичне значення. Він став першим мінеральним добривом, створеним у промислових масштабах ще в 19 столітті. Саме він дав поштовх до розвитку сучасного сільського господарства, дозволивши людям підвищити врожаї у кілька разів без розширення площ. І досі, попри появу сотень нових сумішей, суперфосфат залишається базою, основою будь-якої системи живлення рослин. Це той класик, без якого не обходиться жоден серйозний городник чи садівник. Бо саме фосфор визначає силу кореня, а сила кореня – це основа всього життя на землі. У сільському господарстві є золоте правило: що ти вклав у землю, те вона й віддасть. І якщо вкладати в неї розумно, з урахуванням її потреб, вона віддячує сторицею. Суперфосфат – це не просто добриво, це своєрідний договір між людиною і землею. Людина дає землі те, чого їй бракує, а земля у відповідь дарує урожай, здоров'я і добробут. Але щоб цей договір працював, треба розуміти його умови. Не можна просто кинути гранулу і чекати дива. Треба знати, як вона поводиться у землі, з чим дружить, а з чим ворогує. Тільки тоді суперфосфат розкриє свій потенціал і стане справжнім союзником, а не загадковою хімією, у яку багато хто не вірить. Отже, суперфосфат – це не просто добриво, а ціла наука, яку варто вивчати кожному, хто хоче отримувати стабільні врожаї. У ньому немає нічого шкідливого, якщо його використовувати з розумом. Він не вбиває землю, а допомагає їй відновлювати запаси поживних речовин, виснажені роками вирощування культур. Це своєрідна страховка на майбутнє, гарантія того, що ваші помідори, картопля, яблуні чи полуниця матимуть достатньо сили, щоб дати повноцінний урожай. Суперфосфат – це мова, якою земля говорить із людиною про рівновагу. І хто навчиться цю мову розуміти, той завжди матиме хліб і до хліба.
Коли мова заходить про правильне використання суперфосфату, більшість городників одразу пригадує просту схему: розсипати по грядці, перекопати і чекати врожаю. Та насправді в цій справі є безліч тонкощів, від яких залежить, чи отримає рослина свою порцію фосфору, чи все добриво залишиться у землі мертвим вантажем. Суперфосфат належить до так званих важкорозчинних добрив. Це означає, що він не працює одразу після внесення, а діє поступово, коли його гранули потрапляють у сприятливе середовище – теплий, вологий, структурний ґрунт. Тому головне правило – не поспішати. Добриво повинно потрапити не просто в землю, а саме туди, де ростиме корінь, і тоді воно зможе віддавати поживні речовини рівномірно і тривало. Найкраще вносити суперфосфат восени під глибоке перекопування або оранку. У цей час земля ще тепла, волога, і гранули мають змогу частково розчинитися, пройти первинну реакцію і до весни стати доступнішими для рослин. Осіннє внесення особливо ефективне на важких глинистих ґрунтах, де фосфор не вимивається, а залишається у шарі, де працюють корені. Весною теж можна підживлювати, але треба пам'ятати, що фосфор прокидається лише при температурі ґрунту не нижче 10 градусів тепла. Якщо внести суперфосфат у холодну землю, ефекту не буде. Гранули лежатимуть нерухомо, і коріння, хоч як старайся, не зможе дістати з них користі. Тому весняне підживлення роблять тільки після прогрівання землі або у вигляді рідкої витяжки, яку рослини здатні засвоїти одразу. Другий важливий момент – це глибина внесення. Фосфор у ґрунті нерухомий, тому його потрібно закладати безпосередньо у зону коренів. Для овочевих культур оптимальна глибина 6-8 см, для картоплі – до 10, для плодових дерев – до 25-30. Якщо посипати зверху, як це часто роблять, фосфор залишиться на поверхні і користі від нього не буде. Найкращий спосіб – внести гранули у лунки або рядки під час посадки, змішавши з невеликою кількістю землі, щоб уникнути прямого контакту з корінням. Якщо ж добриво розкидають по поверхні, то обов'язково потрібно перекопати землю або хоча б ретельно заробити його граблями, щоб гранули опинилися в ґрунті, а не на сонці. Дуже важливо пам'ятати про вологу. Без води фосфор не рухається. Якщо ґрунт сухий, гранули просто лежать у пилу і реакції не відбуваються. Тому будь-яке внесення суперфосфату має супроводжуватись поливом. Найкраще після внесення провести рясне зволоження, щоб вода проникла до глибини закладення. Це дозволить фосфору почати переходити у розчинну форму, доступну для коріння. У посушливих районах, особливо на піщаних ґрунтах, краще ділити дозу на кілька частин і вносити поступово, поєднуючи з поливами або дощами. Таким чином, поживні речовини не вимиваються і не накопичуються в одному місці, а рівномірно розподіляються у прикореневій зоні. Температура і кислотність – ще два чинники, які визначають успіх. Суперфосфат добре працює лише у нейтральному або слабокислому середовищі. Якщо ваш ґрунт надто кислий, фосфор замикається у сполуки з залізом і алюмінієм, стаючи недоступним для рослин.
Якщо ґрунт лужний, він переходить у нерозчинні форми з кальцієм, тому вносити суперфосфат потрібно тільки після перевірки кислотності. На кислих землях попередньо проводять вапнування або додають доломітове борошно. Але роблять це не одночасно з добривом, а мінімум за місяць до фосфорного підживлення. Якщо змішати їх в один день, відбудеться реакція нейтралізації, і все добриво втратить ефективність. На південних карбонатних ґрунтах, де переважає лужна реакція, навпаки, часто практикують підкислення прикореневої зони, додаючи в полив слабкий розчин лимонної кислоти або торф'яний настій. Це допомагає фосфору краще засвоюватися. Є також правило сумісності, яке слід запам'ятати назавжди. Суперфосфат не можна змішувати з вапном, попелом, доломітовим борошном, аміачною селітрою та сечовиною, якщо ви не збираєтесь вносити все одразу. При тривалому зберіганні разом ці речовини взаємодіють, утворюючи грудки, з яких потім нічого не висиплеш. Крім того, частина азоту випаровується, а фосфор переходить у нерозчинну форму. Найкраще комбінувати суперфосфат з калійними добривами або зрілим перегноєм. Таке поєднання утворює органо-мінеральний комплекс, який працює м'яко, довго і без ризику для кореню. Органічні кислоти з перегною поступово розчиняють гранули, а бактерії допомагають фосфору переходити у форму, яку рослина може з'їсти. Якщо потрібно отримати швидкий результат, використовують рідку витяжку суперфосфату. Для цього беруть близько 100 грамів гранул на літр окропу, заливають, перемішують і залишають настоюватися на добу. Потім рідину зливають, а осад залишають у компості. Такий настій можна додавати до поливу розсади або використовувати для позакореневого підживлення, розбавляючи у співвідношенні 1 к 10. У цій формі фосфор засвоюється набагато швидше, що важливо, коли рослина ослаблена або хворіє. Але тут головне не переборщити. Надлишок фосфору блокує засвоєння заліза, цинку, бору, тому дозування завжди повинно бути помірним. Краще дати менше, але регулярно, ніж один раз переситити. Особливу увагу треба приділяти техніці внесення під різні культури. Для картоплі суперфосфат кладуть безпосередньо у лунку під час садіння, змішуючи з невеликою кількістю землі. Для томатів і перцю додають у посадкову ямку по чайній ложці і також перемішують, щоб не було прямого контакту з коренем. Для моркви, буряка, редьки добриво краще внести завчасно при підготовці грядки, щоб до моменту посіву фосфор уже частково перейшов у доступну форму. Для дерев і кущів роблять кілька отворів по колу крони, засипають туди суміш суперфосфату з землею і добре поливають. Такий метод забезпечує рівномірне живлення по всій площі кореневої системи. Щодо норм, то середня доза для більшості овочів становить 30-40 грамів на квадратний метр, для ягідних кущів 50-60 грамів, для дерев 150-200 грамів на кожне. Але це лише орієнтир. Якщо ґрунт родючий, дозу можна зменшити, якщо виснажений, трохи збільшити, але не більше, ніж на третину. Не варто думати, що більше краще. Надлишок фосфору не прискорить ріст, а лише порушить баланс і може викликати хлороз. Крім того, надмір фосфатів у ґрунті з часом накопичується, і тоді навіть без підживлення рослини виглядають пригніченими. Це сигнал, що час дати землі відпочити або перейти на органічні добрива.
Варто також враховувати попередники. Після культур, які сильно виснажують фосфор, як от кукурудза, соняшник чи капуста, дози суперфосфату потрібно збільшити. Якщо ж на цій ділянці раніше росли бобові або культури з невеликим споживанням фосфору, то можна обмежитися мінімальною нормою. У сівозміні фосфорні добрива вносять раз на 2-3 роки, але завжди під ті культури, що мають глибоке або розгалужене коріння, адже саме вони найкраще використовують цей елемент. Нарешті треба згадати про зберігання. Суперфосфат не любить вологи. Якщо мішок стоїть у сирому місці, гранули швидко злипаються в тверді грудки, які потім важко подрібнити. Тому зберігати його потрібно у сухому приміщенні, бажано в щільно закритій тарі. Не варто тримати поруч із вапном або сечовиною. Навіть у закритих мішках вони можуть вступати у небажану реакцію. І ще одна деталь – не змішуйте одразу великі об'єми добрив. Готуйте суміш лише на один день роботи, адже вологість повітря і тепло здатні швидко змінити склад речовини. Правильне використання суперфосфату – це не складна наука, а уважність до деталей. Якщо знати, коли його внести, на яку глибину, з чим поєднати і коли полити, то навіть невелика кількість цього добрива дасть чудовий результат. Земля відгукується на дбайливість, вона не терпить поспіху і надлишку, але щедро дякує тим, хто діє розумно. І тому головна порада кожному городнику – не поспішайте сипати добрива без роздумів. Подивіться на свій ґрунт, дізнайтеся його характер, зрозумійте, чого йому бракує, і лише тоді беріться за суперфосфат. Бо це не чарівна пігулка, а серйозний інструмент, який у вмілих руках приносить землю до життя. Кожен господар має свої історії, коли здавалося, що зроблено все правильно. І добриво внесено, і погода сприятлива, і догляд належний, а результат вийшов зовсім не такий, як очікувалося. Багато таких випадків пов'язані саме із суперфосфатом. Це добриво з характером, і воно не прощає недбалості. Наприклад, у селі часто можна почути, як хтось скаржиться: «Я ж розсипав по всій грядці, а врожаю немає». І тоді старші господарі лише зітхають і кажуть: «Та ти його на поверхню кинув, а він же в глибину не йде, треба було в землю закладати». І справді, скільки разів доводилось бачити, як молоді господарі, зекономивши час, просто посипають добриво по сухій землі, сподіваючись, що дощ сам зробить решту. А дощу немає, земля тверда, і гранули лежать собі, мов камінці, аж до осені. А там їх перекопали і все, знову без користі. Є й інша крайність, коли сиплять без міри, щоб уже напевно, кажуть. Але від надлишку фосфору рослина не росте швидше, навпаки, починає страждати, листя світлішає, по краях з'являються плями, а через місяць культура виглядає хворою. У таких випадках господар дивується, як це може бути, адже добрива багато. А справа в тому, що надлишок фосфору блокує засвоєння інших елементів – заліза, цинку, бору. Рослина ніби пересичується одним і не може отримати решту. Саме тому старі люди казали: годуй землю розумом, не жменею, бо добриво не чарівна пилюка, а частина великої хімії життя, де все має бути в міру.
У давнину, коли ще не було магазинних гранул, люди теж розуміли потребу у фосфорі, хоч і не знали його назви. Вони помічали, що після внесення попелу чи золи рослини ростуть краще, але лише на певних землях, інші ж, навпаки, блідли й гинули. Селяни говорили тоді: земля ситою не хоче бути. Сьогодні ми розуміємо, що в попелі багато кальцію, і на лужних ґрунтах він зв'язував фосфор, роблячи його недоступним. Та навіть без знань хімії селяни виробили свої правила: не сипати все підряд, давати землі відпочити, чергувати поля. Вони казали: земля пам'ятає, що ти з нею робиш. І це правда. Якщо кілька років поспіль вносити лише мінералку, не додаючи органіки, ґрунт стає втомленим, ущільнюється, втрачає структуру і перестає дихати. Тоді жоден суперфосфат не допоможе. У наш час досвідчені господарі все частіше повертаються до народних методів. Один із них – змішування суперфосфату з компостом або перегноєм. Така суміш діє м'яко, не спалює коріння і працює довше. Бабуся сусіднього села завжди казала: не сип сухе в сухе, рослина не худоба, щоб з мішка їсти. Вона змішувала добриво з вологою землею, складала все в ящик і залишала на тиждень під навісом. Потім розкидала перед дощем або після поливу. І дивно, але її грядки завжди були зеленіші за інші. Пояснення просте: за цей час у суміші починали працювати бактерії, які перетравлювали частину фосфору, роблячи його легко засвоюваним. Це живий приклад того, як народна спостережливість збігається з наукою. Ще одна поширена помилка – це використання суперфосфату в розсадниках без урахування температури. Часто городники додають гранули у холодну землю ранньою весною, коли ґрунт ще не прогрівся. І дивуються, чому розсада стоїть, не росте, у той час як сусід, який висадив пізніше, вже має міцні кущики. Причина проста – фосфор засвоюється тільки при теплі, у холоді він засинає і корінь його не бере. Старі господарі знали це інтуїтивно, вони ніколи не поспішали, чекали, поки сонце прогріє землю, і лише тоді вносили підживлення. А якщо доводилось садити раніше, вони робили витяжку, розчиняли добриво у гарячій воді, настоювали добу і цією рідиною поливали лунки перед висадкою. Такий метод давав змогу розбудити фосфор і одразу підгодувати корінь. І з покоління в покоління передавалися й інші хитрощі. Наприклад, щоб перевірити якість суперфосфату, брали кілька гранул і кидали в гарячу воду. Якщо через годину вода ставала мутною, а гранули частково розчинялись, значить, добриво хороше. Якщо ж нічого не відбувалось, казали: це пилюка, не фосфор. Так само вміли розпізнавати підробку за запахом. Справжній суперфосфат майже не має запаху, а фальшивий часто відгонить хімією або сіркою. У селах, де господарство тримають поколіннями, ці знання передаються як рецепти борщу. Без книжок, але точно і перевірено. Щодо культур, то є чимало прикладів із практики. Картопля, наприклад, особливо вдячна за фосфор. Якщо під час садіння додати чайну ложку суперфосфату в кожну лунку і прикрити шаром землі, Бульби виростають більші, з гладенькою шкіркою, краще зберігаються. А якщо добриво внести надто глибоко або пересушити ґрунт, урожай буде дрібний і твердий. Те саме з томатами. Без фосфору вони довго не цвітуть, кущі стають синюватими, а цвіт опадає. У селах часто кажуть, якщо помідор посинів, не мерзне, а голодує. Це народний спосіб упізнати нестачу фосфору. Для буряків і моркви фосфор – це солодкість. У кого земля бідна, коренеплоди виходять прісні, трав'яні. Тому господарі, які цінують смак, завжди вносять суперфосфат восени під перекопування, щоб за зиму він дозрів. Цікаві спостереження мають садівники. Наприклад, яблуні після кількох років без фосфору починають цвісти рясно, але плоди не зав'язуються або обсипаються. У таких випадках люди часто звинувачують мороз чи шкідників, а причина в іншому – дереву бракує енергії, яку дає фосфор. Один дід із Черкащини розповідав, що роками не міг утримати врожаю зі старої груші, аж поки сусід не порадив пробурити навколо крони кілька дірок і насипати туди суміш суперфосфату з землею. Через рік дерево вкрилося плодами. «Я тоді зрозумів, – казав він, – що й дерево, як людина, потребує не лише води, а й сили всередині». Серед народних порад є й попередження. Не можна сипати суперфосфат у лунку разом із попелом або свіжим гноєм. Попіл нейтралізує фосфор, а гній у процесі бродіння виділяє аміак, який спалює діючу речовину. Тому старі господарі завжди робили так. Або восени вносили фосфор, а навесні органіку, або навпаки, але не разом. Вони казали: не женись за двома зайцями, і поживи не доженеш, і землю зіпсуєш. Це проста, але мудра настанова, яку підтверджує сучасна агрохімія. Ще один цікавий прийом – закладений запас. У селах, де ґрунти бідні, господарі практикують поступове накопичення фосфору. Раз на 2 роки восени вони вносять подвійний суперфосфат у глибокі шурфи, не під усі культури, а під вибрані ділянки. Потім там садять ті рослини, що найбільше потребують фосфору. Через кілька років ці місця дають найкращі врожаї. Такий метод можна назвати народним плануванням родючості. Він простий, але дієвий, бо, як кажуть, земля пам'ятає, де її підживили. Серед помилок є й ті, що пов'язані з водою. Часто після внесення суперфосфату господар не поливає грядки, вважаючи, що дощ сам зробить своє, а потім дивується, чому рослини не реагують. Але без вологи процес розчинення не запускається, і фосфор залишається недоступним. Тому після будь-якого підживлення, хоч сухого, хоч рідкого, обов'язково треба полити. Це правило знають усі, хто працює з розумом. Вода – це транспорт поживи. Без неї гранули лежать без руху, мов зерно без дощу. І нарешті, народ завжди вмів спостерігати за рослинами. Якщо листя стає темно-зеленим із фіолетовими прожилками, якщо цвіт опадає або кущ завмирає, це знак, що рослина голодує на фосфор. Якщо ж листя світліє, а краї сохнуть, то, можливо, фосфору забагато.
Усе треба відчувати. Селяни казали: земля говорить, треба лише вміти слухати. І справді, уважність до дрібниць – це найкраща порада, бо навіть найкраще добриво без розумного господаря не дасть врожаю. А той, хто бачить, як земля дихає, знає, коли вона голодна, а коли ситна, ніколи не помилиться з дозою чи часом. Так, сучасні агрономи мають лабораторії, аналізи, прилади, але народний досвід – це теж наука, тільки народжена не в кабінетах, а на грядках. Він простий, але правдивий. І кожен, хто бере в руки жменю суперфосфату, має пам'ятати, що ці сірі гранули не просто хімія, а інструмент, який працює лише там, де його розуміють. І тоді земля віддячить сторицею, бо, як казали наші діди, розум у добриві не купиш, його треба виростити разом із урожаєм. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати, що суперфосфат – це не просто одна з багатьох мінеральних добавок, а справжній ключ до здоров'я ґрунту та врожаю. Його дія непомітна на перший погляд, але глибока і довготривала. Це добриво працює тихо, без показного блиску, проте саме завдяки йому коренева система розвивається міцною. Листя насичуються соками, а плоди набувають ваги, смаку і стійкості до хвороб. Але все це можливо лише тоді, коли господар підходить до справи не з поспіхом, а з розумінням, бо суперфосфат не терпить поверховості. Він вимагає уваги, терпіння і знання свого ґрунту. Земля як жива істота, їй потрібно дати те, що вона справді потребує, а не просто те, що є під рукою. Перше, на що варто звертати увагу, це якість добрива. Купувати його слід лише у перевірених постачальників, бажано у герметичній фабричній упаковці з маркуванням. Не варто гнатися за дешевизною, бо саме у таких випадках найчастіше трапляються підробки. Фальшивий суперфосфат не тільки не допоможе, а й може завдати шкоди землі. Пам'ятайте, що важкі метали чи домішки у недобросовісних сумішах потрапляють у рослини, а далі у наш стіл. Тому краще заплатити трохи більше, але бути впевненим у чистоті продукту. Якщо є сумнів, можна провести простий домашній тест. Взяти кілька гранул і залити гарячою водою. Якщо вода стає мутною, а гранули повільно розчиняються, перед вами справжній продукт. Якщо ж вони залишаються камінцями або розповзаються у брудну кашу, краще таке добриво не використовувати. Друге – це вивчення власної землі. Без цього жодне добриво не працюватиме як слід. Кислотність, структура, вологість, попередні культури – усе має значення. Якщо земля кисла, потрібно провести вапнування або внести доломітове борошно, але завчасно, щоб не зашкодити фосфору. Якщо земля лужна, підкислити її можна торфом або невеликою кількістю слабкого розчину лимонної кислоти. Якщо ґрунт піщаний, суперфосфат вносять частіше, але меншими порціями, щоб його не вимило. Якщо глинистий, можна давати більшу дозу раз на сезон, бо він добре утримує поживні речовини. Усе це не дрібниці, а основа майбутнього врожаю. Земля любить, коли її розуміють. Третє. Дотримання часу і способу внесення.
Суперфосфат – це добриво не для поспіху. Воно не працює тут і зараз, тому закладайте його заздалегідь. Найкраще восени під перекопування або навесні перед висадкою, коли ґрунт уже теплий і вологий. Якщо хочете допомогти рослинам швидше, використовуйте водну витяжку, настій на добу у гарячій воді. Поливати такою рідиною можна розсаду, молоді кущі або ослаблені рослини, але завжди після цього треба добре пролити грядку чистою водою. Пам'ятайте, без вологи жодне добриво не засвоюється. І не залишайте гранули на поверхні, вони повинні бути в землі, у зоні кореню, інакше не принесуть користі. Ще одна порада – не змішуйте суперфосфат з іншими речовинами без потреби. З вапном, попелом, сечовиною або аміачною селітрою він ворогує, нейтралізуючи свою дію. Зате добре працює в парі з калійними добривами, перегноєм або компостом. Особливо ефективно змішати його з визрілим компостом за кілька тижнів до внесення. Така суміш утворює органомінеральний комплекс, який діє м'яко і довго. Фосфор з неї вивільняється поступово, а мікроорганізми допомагають переводити його у легкодоступну форму. Це справжня жива підгодівля, яку земля сприймає з вдячністю. Важливо також не забувати про міру. Для більшості овочів достатньо 30-40 грамів суперфосфату на квадратний метр. Це приблизно 2 столові ложки. Для дерев і кущів трохи більше, але не перевищуйте норму. Надлишок фосфору не дає додаткового росту, а лише шкодить, блокуючи засвоєння інших елементів. Усе повинно бути збалансовано. Якщо ж ви помічаєте, що рослини ростуть повільно, листя темніє або з'являється фіолетовий відтінок, це сигнал, що фосфору бракує. У такому випадку варто зробити рідке підживлення, а не сипати сухе добриво без роздумів. З практичного боку, не забувайте про чергування культур. Не варто щороку вносити великі дози суперфосфату на одному й тому ж місці. Найкраще дотримуватись сівозміни, щоб земля мала час переварити попереднє підживлення. Фосфор залишається у ґрунті на кілька років, тому його дія не закінчується одразу. Якщо щороку додавати нові порції, може настати перенасичення, а це призведе до дисбалансу і хлорозу. Краще внести трохи менше, але вчасно, ніж сипати з надлишком. Не менш важливо враховувати погодні умови. У спеку, коли земля пересушена, вносити гранули немає сенсу, вони не розчиняться. У дощовий період або перед поливом найкращий час. Восени перед перекопуванням суперфосфат працює особливо ефективно, бо за зиму частково розкладається і переходить у доступну форму. Навесні його можна використовувати під посадку або при пересаджуванні розсади. Але пам'ятайте, на холодному ґрунті фосфор не рухається, тому не поспішайте, дочекайтеся тепла, і тоді результат буде зовсім інший. Щодо безпеки, то суперфосфат не є небезпечним для довкілля, якщо ним користуватись розумно. Найбільше шкоди землі завдають не добрива, а людська бездумність.
Коли сиплють на око, незважаючи на потребу, коли не враховують кислотність, коли не поливають після внесення, тоді добриво справді стає марним. Але якщо дотримуватись елементарних правил, суперфосфат не шкодить природі. Навпаки, він допомагає відновити баланс, особливо на виснажених землях, де врожаї вже кілька років поспіль падають. І насамкінець, кілька простих, але важливих нагадувань. Завжди пам'ятайте, що суперфосфат – це добриво стратегічної дії. Він не дає миттєвого ефекту, але забезпечує стабільність і силу на довгі місяці. Не використовуйте його як ліки від усіх бід, а як продуману частину системи догляду за ґрунтом. Перед внесенням дайте землі вологу, після внесення – спокій і тепло. Не змішуйте з ворогами, не пересичуйте і не поспішайте. Земля віддячує лише тим, хто діє з розумом і терпінням. Якщо дотримуватись цих простих, але перевірених правил, ваш город і сад щороку даватимуть рясні врожаї. Рослини стануть міцними, стійкими до хвороб, а плоди – смачними і довговічними. Фосфор – це основа життя, і суперфосфат є його надійним джерелом. Він немов добрий помічник, який не любить галасу, але завжди робить свою справу. І коли ви бачите на грядках соковиті помідори, розлогі кущі смородини чи блискучі яблука на гілках, згадайте, їхня сила почалася з маленької сірої гранули, яку ви колись розумно поклали в землю. Саме так народжується справжнє господарство, не з випадкових дій, а з розуміння, досвіду і поваги до землі. Хай кожна жменя суперфосфату, яку ви даєте своїй землі, повертається сторицею у вигляді плодів, хліба і спокою. Бо розумна праця – це найкраще добриво, яке тільки існує на світі.